І ще один цікавий податок – це акциз. Його по-різному називають. Деякі люди називають це податок на гріх.
<laughs>
Та, тому що люди, та, я поясню,
Поясніть тоді, чого таке. Якщо в неділю ходиш в церкву, тобі <laughs> посповідався, все.
ну, посповідався, але потім ти пішов в магазин, пішов в магазин, купив алкоголь, купив тютюн і, відповідно, заплатив податок на гріх.
<laughs> Заплатив податок.
Це, чому так називають? Це тому, що це додаткова оплата або додатковий податок за товари, які вважаються шкідливими.
Угу.
Так?
Угу.
Це перший аспект. Другий, його ще інколи називають податок на розкіш, тому що акцизом можуть обкладати товари преміум категорії, дуже дорогі предмети розкоші.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, от. І акциз, так само він є внутрішній, зовнішній, його буде дуже багато. сто вісімдесят чотири мільярди або десять відсотків від всіх надходжень.
Дякую. Ну, мені насправді дуже сподобалось про податок на гріх, чесно вам скажу. Бо туди багато що входить. Я думаю, кожен користується, сплачує, точніше, цей податок, бо це і на пальне, і на тютюн, і на алкоголь. Е, тому дуже цікаве таке е, порівняння.